Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає в неділю двадцять третього листопада. Місяць перейшов у знак Козоріг. Це стихія землі. Сьогодні дуже хороший день для того, щоб структурувати своє життя. Це стосується емоцій, наших почуттів, поточних справ, розпорядку дня, порядку у нашій оселі. Також хороший день для роботи, хоча це і неділя, можливо, для когось ця інформація буде актуальною. Непоганий день для бізнесу, будь-яких перемовин, незважаючи на ретроградний Меркурій, зараз він є у гармонійному аспекті з Юпітером, тож, в принципі, загальна ситуація в нашому житті, в оточенні, в комунікаціях може виглядати досить оптимістично. Хороший день для взаємодії з природою, зі стихією землі, з камінням, рослинами. Тож, якщо буде дозволяти погода, проведіть цей день на природі. Бажаю вам хорошого вихідного.